Наші у Польщі. Учні Коломийського природничо-математичного ліцею поїхали до західного сусіда згідно із угодою, укладеною між цим навчальним закладом і гімназією-ліцеєм міста Гнєвіно. Про враження від перебування за кордоном з нами поділилися одні з найкращих ліцеїстів.
Пізнати життя та звичаї інших національностей – такою є мета поїздки за кордон. Найкращі учні природничо-математичного ліцею мали нагоду подивитися, як навчаються їхні однолітки, що цікавого є у них, які звичаї і традиції мають поляки.
Побувавши в Польщі, ми дізналися дуже багато про їхню культуру і взагалі про Польщу. Ми бували в таких містах, як Гданськ, Сопот, жили в Гнєвіно, були на Кашубах. Це міста настільки красиві, що передати словами, напевно, що не можна. Там така архітектура, люди привітні. Вони прийшли в 7 годині ранку, щоб нас провести, чекали 2 години. Ну, було дуже шкода їхати. Хочеться вернутися назад, дуже хочеться.
Добра можливість побувати в країні, яка входить до складу Євросоюзу. Це надзвичайно великий досвід для нас, і для мене особливо стало дуже такою відкриттям те, що вони вже дуже активно використовують альтернативні види енергії. Вони використовують сонячні батареї, вітроенергетику, гідроенергетику, і це трошки дало мені поштовх для написання у майбутньому моєї науково-дослідницької роботи. Тобто я хочу цим зайнятися, щоб коли виросту, можливо, зробити свою країну краще. Вони так само, як і ми, будуть приймати чемпіонат Євро. І наскільки ми подивилися, наскільки країна готова, то можна тільки брати приклад.
Коли ми перетнули кордон польський, то зразу замітили дуже дійсно гарні мальовничі краєвиди. Там, на мою думку, влада більше так якби дивиться за екологією. Ну, поки ми доїхали до нашого місця, то ми побачили дуже багато вітряків, які виробляють вітрову енергію. І коли прибули саме в Гнєвіно, то також місто працювало повністю на енергії вітру і на енергії води. Там була побудована гідроелектростанція. Ну, це дуже сподобалось, бо я вважаю, що потрібно зараз найбільш гостро стоїть питання екологічне в природі.
У нас також була можливість поспілкуватись з польськими дітьми. Ми мали можливість прийняти участь у різних спортивних змаганнях з ними. Ми зіграли з ними в волейбол, шахи та також в боулінг мали змогу побувати у них на уроках і дізнатись багато цікавого. Ми оцінили їхню модульну систему навчання та їхню систему оцінювання і запрошуємо їх на слідуючий рік до нас, тому що у нас є теж чим багато чим поділитися і багато чого їх навчити.
До гміни Гнєвіно коломийські діти поїхали на запрошення директорки гімназії ліцею Маріоли Навроцької, розповідає керівник Коломийського природничо-математичного ліцею Ганна Пасічна. 5 днів наші діти відпочивали і знайомилися із традиціями поляків.
Ми побували на їхній території Кашубів, де дуже збережені традиції древні, дуже цікаві. Ми побудували в місті Гданську, подивилися Сопот, побували на морі Балтійському, і все це було дуже цікаво для дітей, але найцікавіше це було спілкування з польськими дітьми, тому що ми десь маємо спільні такі напрямки роботи. Це ліцей також природничо-математичний.
І спілкування було досить цікаво в плані і навчання, і всестороннього розвитку дітей, тому що наші діти і в шахмати грали з ними, і в волейбол, і плавали в басейні, і вдавали концерт, і, звичайно, говорили про навчальні свої досягнення, про досягнення і в олімпіадах, і в наукових роботах, тому що в них це десь також є таке спільне, як і у нас.
Коломияни в боргу не залишаються. Вони вже запросили польських дітей відвідати Коломию. Ймовірно, у жовтні ліцеїсти показуватимуть своїм закордонним одноліткам визначні місця столиці Покуття та розказуватимуть про наші звичаї.